Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Пишуть, що після останніх вибухів можуть бути перебої із світлом. НЕК «Укренерго» вводить екстрені відключення на Львівщині, Сумщині, Вінниччині, Полтавщині, Івано-Франківщині, Волині, Дніпропетровщині і у Києві. Причиною є дефіцит потужності внаслідок масованих атак окупантів на енергосистему. Крім того, пишуть про зникнення світла на Хмельниччині. Щось рвануло поблизу АЕС, ситуація напружена. Нагадаємо, не так давно окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударами Б П Л А. Росія атакувала три теплоелектростанції ДТЕК, серйозно пошкоджено обладнання. Ціллю нічної атаки стали об'єкти генерації та передачі електроенергії в Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській і Вінницькій областях. Міністр енергетики Герман Галущенко наголосив, що ворог намагається позбавити українців електроенергії. Енергетики всі хвилини працюють над ліквідацією наслідків атаки. Також росіяни атакували цивільну залізничну інфраструктуру в Херсоні, пошкоджені колії і вокзал міста. Крім того, кинджалами нанесені удари по аеродрому Стрия. Наташа Бровко, волонтерка, пише наступне: висновки не зроблені. В Стрию стратегічний військовий аеродром. Звісно, що росіяни про нього знають, як і про решту інших. Важливий інший факт: нещодавно туди прийшли транспортні літаки від закордонних партнерів з допомогою, його здали сто відсотків. Дякувати Богу, що тактика Залужного діє, з аеродрому встигли все важливе прибрати, але тим не менше, з початку війни у Стрий не прилітало. Тут добрий вечір, все місто ходором ходило. Шибки, дроти, дерева, автівки, все летіло, сипалось, гуло, вило, горіло. Його особливо треба було крити системами П П О. Крім того, вибухи лунали поблизу та над Хмельницькою АЕС. Рівень радіації в нормі, втім всюди по місцях ударів чорний густий дим через пошкодження підстанції та масляного обладнання. Рекомендують закривати вікна. На жаль, влучили і не лише в ту саму інфраструктуру. Крилаті російські ракети порозумнішали і на РЕБ України, і застарілі П П О на кшталт «Стріла», «Оса», «Стінгер» їм начхати. Ракети маневрували над містом перед влучанням так, що всі були просто в жасі, кидали за собою пастки. Вони летять, роблять різкі маневри на невеликій висоті і не знаєш, куди воно влупить. Думали спочатку, що авіаналіт, так страшно було. А вся П П О зараз стягнута звідусіль до Києва, навіть старі буки і куби, а все решта, а решта все до великої товстої дупи. Їм головне своє рильце врятувати, бруківкою збиватимуть Безуглою, гардеробом першої леді і обіцянками за Сирського про повернення Бахмута, Авдіївки і Маріуполя, полководці херові. Залужний здав зрадників Мі шість, Ц Р У мають папку вбитого СБУшника, союзники знають, хто зливав нашу зброю, по чиїх наведеннях били по Хмельницькому, Старкону, Полтаві, Миргороду, як зливали патріоти та інше дороге обладнання. Крім того, генерал попередив Зеленського: Вова, я за Україну, покажи, що ти за неї позбався зрадників. Телеграм-канал «Офісний щур» зазначає. Його джерела в С Б У таки повідомляють, що розслідування щодо вбивства полковника С Б У затормозили із О П. Новий випадок стався відносно недавно. Попередній був минулого року влітку. Невже Татаров курує це, пише телеграм-канал.
Кремлівський щур пише, що в полковника С Б У, який нібито себе застрелив, зникла папка з компроматом і справою на високопоставленого крота при Зеленському. В полковника мала відбутись розмова з президентом і Залужним. Вочевидь, не встиг. Втім, папку генералу він передав, завдяки якій генерал знає, чого і від кого очікувати. Крім того, після цього повністю змінена логістика і не повідомлено в О П. Росіяни б'ють в муляжі F шістнадцять. А також по порожніх складах завдяки цій папці Залужний тримає всіх на гачку. Зрадники не знали, що це муляжі і літаки зовсім по іншому місці. Зрадники не знали, що це муляжі, а літаки в зовсім іншому місці, про які не знає ніхто, крім генералітету. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.